Ви не повірите, але ця мотанка може принести фінансове процвітання. Дивіться, як це працює. Спершу я заглядаю у космічну карту майбутнього власника мотанки. Все, що для цього потрібно, це дата, час і місце народження. Я аналізую активні стихії, складні аспекти і виявляю точки перспективи та розвитку у бажаній сфері. Аналізуючи натальну карту, можна побачити, що фінансовий успіх замовниці залежить від її уважності до деталей і вміння планувати. Сонце в Діві показує, що гроші приходять через наполегливу працю та аналітичний підхід, а асцендент в Терезах говорить про дипломатичність, компромісну натуру вирішення питань, об'єктивна та ґрунтовно продумана оцінка ситуацій. Місяць у Тельці говорить про земні фундаментальні фінансові прагнення, де саме інтуїція веде до прибутку. А Юпітер в Овні означає, що фінансові ризики можуть виправдатись, особливо якщо діяти швидко і рішуче. Венера в з'єднанні з Сонцем додає шарму, привертаючи гроші через творчі проєкти краси чи моди, чи публічні виступи. Далі, враховуючи аналіз стихій, підбираємо трави для наповнення мотанки за їх стародавніми магічними властивостями. В даному випадку я використала звіробій, який не тільки захищає, але й приносить удачу в фінансових справах, відганяє негативну енергію і сприяє притоку грошей. Череда – магічний магніт для багатства та процвітання. Пижма – потужний засіб для залучення грошей і удачі, використовується для підсилення фінансової стабільності. Вереск – символ багатства та фінансового успіху, принесе матеріальні блага і стабільність у житті. Живокіст – відновлення та зростання духовного і фінансового, спрямований на збільшення доходів і покращення матеріального стану. Якщо розібрати дану тему на складові, то фінансове процвітання – це стан, думка, рішення і дії. Що всередині та й зовні. У всіх матеріальних сферах потрібен баланс духовного і матеріального. Ці сфери тісно пов'язані. Ці енергетичні складові взаємодіють і створюють основу для фінансового благополуччя, тому й лягли в композиції сакральної геометрії і закодованих орнаментів у розписах вбрання лялечки. Орнамент дерево життя або квітка роду – символ безмежного процвітання і достатку. В його візерунках ягоди, квіти і плоди, що уособлюють щедрість землі і родючість, даруючи гармонію і стабільність. Солярний хрест на обличчі – найсакральніший елемент. Зірка Алатир – восьмиконечний символ, є потужним оберегом, що уособлює початок світу і його центр. Вона символізує джерело світла роду, Всевишнього та Божу благодать, проникаючи в жіночу матерію і енергетику матері. Вплив алатиря на достаток та фінансове процвітання неоціненний. Вона сприяє залученню фінансового розвитку, забезпечує благополуччя і достаток, допомагаючи встановити гармонію та стабільність у матеріальному світі.
У створенні намиста я обов'язково використовую природні камені, які є чистим джерелом природної енергії. При відповідному підборі вони стають потужним енергетичним ресурсом і захистом. В даному випадку я використала сердолік, притягує удачу та багатство, сприяє підприємницькій діяльності та успіху в бізнесі. Жадеїт символізує процвітання, стабільність та мудрість у фінансових питаннях, допомагає приймати правильні рішення. Онікс захищає від фінансових втрат, підсилює впевненість у фінансових операціях і допомагає досягти цілей. Моховий агат привертає нові фінансові можливості, сприяє стабільному доходу і процвітанню. Волосся лялечки символізує життєві шляхи і долю, воно просочене ефірними оліями. Ефірна олія пачулі відома своєю здатністю залучати багатство та процвітання, використовується для підсилення фінансових можливостей і стабільності. Ефірна олія ветиверу сприяє заземленню та стабільності, що важливо для фінансового благополуччя. Вона допомагає зосередитись на довгострокових цілях і підвищує витривалість. Ефірна олія базиліку допомагає притягувати багатство і сприяє успіху у бізнесі. Вона також сприяє ясності думок і прийняттю правильних фінансових рішень. В доповнення кожна моя лялечка має програмну свічу для гармонізації простору та ефективної роботи мотанки. Вона виготовлена з натурального бджолиного воску та магічних трав, підібраних з урахуванням їхніх властивостей. Запаліть свічу там, де буде стояти мотанка. Ви можете окурити оселю, погріти долоні біля полум'я. Під час горіння свічки медитуйте або моліться, зосереджуючись на своїх намірах і бажаннях, співналаштовуючись з лялечкою, стираючи простір між «хочу» і «буду». Кожна жінка – це земля, Богородиця, що дарує життя та наповнює світ енергією і матерією. По той бік зоряної брами немає обмежень чи недоліків. Поєднайтесь з енергетикою мотанки, уявляючи, як її потужний потік проникає у ваше життя. Пам'ятайте, ви отримаєте стільки, наскільки готові собі дозволити. Надсилайте частіше частоту енергії достатку, і безмежні щедроти Всесвіту увійдуть у ваше життя. Мотанка має своє авторське пакування, дерев'яну скриньку з автентичним декором ручної роботи. Дерево життя – це ідеальне рішення, якщо лялечка потрібна на подарунок чи для тривалої подорожі світом. Сподіваюсь, сили роду оберігатимуть, а енергія Всесвіту даруватиме розвиток, баланс і гармонію в житті. Щиро вірю, що берегиня допоможе визначати шлях до успіху та досягати гармонії між духовним і матеріальним, створюючи баланс і невичерпний потік благодаті. З вдячністю і любов'ю, щиро ваша, BOZHE_VIL'NA.